Діти, сьогодні тема округлення чисел. Що значить округлити число? Це значить замінити його круглим числом. А кругле число це яке? Це число з нулями в кінці. Часто це використовується в житті, такий процес округлення або приблизне значення. Ну, ми, наприклад, не можемо сказати, скільки учнів вчиться в школі. Так, точно, бо вони вибувають, прибувають. Ми можемо лише приблизно сказати. В школі навчається триста учнів. Приблизно. Але коли порахуємо, їх буде двісті сімдесят шість. двісті сімдесят шість – це точне значення, а триста – це приблизне значення. Ми округлили число двісті сімдесят шість до трьохсот. Замінили числом з нулями в кінці. Приблизне значення. Тобто дорівнює ми не можемо ставити між цими числами, а ось такий знак, знак приблизної рівності, можемо поставити. Це знак приблизної рівності. Пишеться так: хвилька, хвилька. Ну, як дорівнює, тільки не прямі лінії, а криві, хвилясті. В математиці існує правило округлення чисел. Називається правило п'яти. Якщо записати цифри ось так і розділити їх. Ось, ось п'ять цифр, ось п'ять цифр. Починається тут з п'ятірки, а тут четвіркою закінчується. Зараз подивимося, навіщо це і як воно використовується, це правило. Округлимо число, наприклад, три тисячі, ми ж чотирицифрові вже вивчаємо, так? три тисячі чотириста сімнадцять. Округлимо. Округлити можна до будь-якого розряду. Наприклад, округлимо до десятків. Десятки ось. Всі цифри, які йдуть до підкреслених десятків, не змінюються. Приблизно дорівнює. Всі ці цифри переписали, які йшли до підкресленого розряду. Всі ті цифри, які йдуть після підкресленого, а тут сімка, вона перетвориться потім в нулик.
А що ж робити з підкресленою цифрою, з оцим розрядом, до якого ми округлюємо? Дивимося, яка цифра йде першою після нього? сім. Шукаємо. Ось цифра сім. Якщо після розряду, до якого ми округлюємо, стоять ось такі цифри п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то той, та, той розряд та цифра, підкреслена наша, збільшується на одиничку. Ще раз, після одинички стоїть сімка. Ось сімка в цьому рядочку. Значить, наша одиничка зміниться. Вона збільшиться на одиничку. Була одиничка, стане двійка. Ну, а після підкресленого, я ось уже зверху написала, вже не сімка, звичайно, а нуль, тому що ми округлюємо. три тисячі чотириста сімнадцять приблизно дорівнює три тисячі чотириста двадцять. Ну, не, не набагато відрізняються, так, ці два числа? На трічку. чотириста сімнадцять, чотириста двадцять. Округлили. Ось число закінчується нулем, значить воно кругле. Це ж число три тисячі чотириста сімнадцять можна округлити до сотень. Підкреслила сотні. Всі цифри, які йдуть до підкресленої, так і переписуємо. Підкреслене міняється чи ні? Дивимося. Перша після неї одиничка. Ось одиничка. Якщо перша цифра після підкресленої нуль, один, два, три або чотири, то ось ця підкреслена цифра без змін. Не змінюється. Без змін. Як була вона четвіркою, так і залишиться. Всі цифри, які йдуть після неї, перетворюються в нуль. Була одиничка, перетворилась в нуль. Була сімка, перетворилась в нуль. три тисячі чотириста сімнадцять приблизно дорівнює три тисячі чотириста. Бачите, вже відрізняються точне і приблизне значення, відрізняються дуже. Тут відрізнялись лише на трічку, а тут уже аж на сімнадцять. три тисячі чотириста сімнадцять, три тисячі чотириста. Тобто, чим до більшого розряду ми округлюємо, тим приблизне значення менш наближене до точного.
Спробуємо ще. шість тисяч двісті вісімдесят п'ять. Округлюємо до сотень. Ось сотні. Приблизно дорівнює. Перше ми підкреслили той розряд, до якого округлюємо. Друге, все, що йде до нього, залишається без змін. Шістка як була, так і залишиться. Сам розряд, для того, щоб дізнатися, що з ним робити, треба подивитись на першу цифру після нього. Після нього йде вісімка. Вісімка. Якщо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, значить наш розряд збільшиться на одиничку. Оця цифра, яку ми підкреслили. Ось вона була двійка, збільшиться на одиничку, два плюс один – три. Перетвориться у трійку. Все, що йде після підкресленого розряду, і вісімка, і п'ятірка, перетворюються в нулики. Бо ми округлюємо число. шість тисяч двісті вісімдесят п'ять приблизно дорівнює шість тисяч триста. Ще раз спробуємо. сім тисяч триста п'ятдесят чотири приблизно дорівнює. А до якого ж розряду будемо округлювати? А давайте до десятків. Всі цифри, які йдуть до підкресленого розряду, не зміняться. Тобто вони так і переписуються. сім, три. Наш підкреслений розряд, щоб дізнатися, як він зміниться чи ні, ми дивимося на першу цифру після нього. Четвірка. Четвірка. Тобто, якщо нуль, один, два, три, чотири, а у нас четвірка, то залишається підкреслений розряд без змін. Був п'ятіркою і залишиться п'ятіркою. Все, що йде після нього, перетворюється в нулі. Ось четвірка була, вона перетворюється в нуль. Округлили число сім тисяч триста п'ятдесят чотири приблизно дорівнює сім тисяч триста п'ятдесят. Ще одне число. вісім тисяч шістдесят дев'ять приблизно дорівнює, округлимо до сотень. Все, що йде до підкресленої цифри, так і залишається. Сама підкреслена як зміниться? Дивимося на першу після неї шість. Ось шість. Значить, підкреслена наша цифра збільшиться на одиничку. Бо в нулик стане один. нуль плюс один – один. Все, що йде після підкресленої, перетворюється на нулі. І шістка, і дев'ятка. Округлили число. вісім тисяч шістдесят дев'ять приблизно дорівнює вісім тисяч сто.
Ну і зверну увагу вашу на парні і непарні числа. Це дуже легка тема, правило я надавала. Ось подивимося, звичайно, всі округлені числа, які в нас вийшли, вони парні, бо закінчуються нулем. Так? А ось ці числа три тисячі чотириста сімнадцять непарне, воно закінчується сімкою. шість тисяч двісті вісімдесят п'ять непарне, воно закінчується п'ятіркою. А ось сім тисяч триста п'ятдесят чотири парне, бо закінчується четвіркою. Подивіться уважно правило і визначайте таким чином парне чи непарне число. Дивіться на останню цифру. Якщо вона нуль, два, чотири, шість, вісім, це парне число. Якщо один, три, п'ять, сім, дев'ять, це непарне число. В правилі все зрозуміло.